Всіх вітаю, це подкаст «Фенікси». Фенікси – це ті, хто воскресають з пеплу, ті, хто відроджуються після найважчих своїх життєвих ситуацій. І фенікси – це, звісно ж, наші воїни, захисники, захисниці, які отримали важкі поранення, які були на грані життя та смерті, але змогли відновитися, відродитися, знайти в собі сили моральні, фізичні, аби жити повноцінне, щасливе життя. І ось е, як вони це зробили? Про це ми, власне, говоримо в нашому подкасті. І сьогоднішній наш гість Володимир Авдєєнко, позивний Вальдемар. Вітаю вас. Трошки розкажу про вас.
Дуже приємно.
Ви професійний військовий.
Е, ні, мабуть, професійний неправильно, да, буде сказати, бо професійний – це ті, хто пішли за контрактом, а я вже під час повномасштабного, да, за своїм бажанням.
Ой, професій... А ви знаєте, я просто дивлюсь, і мені одразу військовий. Насправді хотіла сказати професійний тренер. <laughs> Це те, чим ви займалися до е, повномасштабного вторгнення.
Да, ну, тренер, мабуть, і правильно, професійний спортсмен більше.
І спортсмен, е, пауерліфтинг, я правильно розумію?
Так. Паверліфтинг – це я майстер спорту з паверліфтингу.
Так, кросфіт.
Кросфіт – професійний спортсмен, да, отримав зарплату, були спонсори.
Я так розумію, ви ще чемпіонів тренували, хлопців.
Хлопців, да, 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 але з єдиноборств. Тобто не з кросфіту тренував, а більше як ті, хто займається ну, боксом, там, такими ударними, боротьбою.
Ми трошки пізніше поговоримо про те, як, власне, спорт повпливав на вашу певну стійкість, морально, фізично, так?
Угу.
А ось поранення. Ви отримали поранення під Бахмутом, там Часів Яр, Бахмут, Соледар, так?
Да, це Соледар. Да, в Соледарі.
Це вже у складі сто сорокового центру сил спеціальних операцій.
Е, так, ми тоді, е, це був правий сектор, і нас долучили до сто сорокового центру. Так от, і в Соледарі вже отримав поранення.
Я так розумію, це був уламок від танкового снаряду, правильно?
Так, скоріш за все, або танк, або міномет, щось от дуже велике.
Що у вас пошкоджено?
Е, нижні кінцівки. Вони в мене залишились, е, але так вийшло, що одна трохи стала коротша за другу.
Угу.
Е, там через те, що сам уламок, ну, їх багато було, вони знесли мів, мені півноги, то по частинам збирали і не знайшли деякі частини. Тому вона стала трохи коротше.
Ви знайшли, ви зайшли до нас в студію а, самі, і я знаю, так, і забігла, я знаю, що сім місяців ви були прикуті до ліжка, апарати зовнішньої фіксації, так, перші сім місяців. А, власне, коли ви потрапили в лікарню, лікарі вам що сказали, які прогнози були?
Я десь очнувся через дві години. Ще було дуже багато етапів евакуації, бо там міста всі там під обстрілами були, і я постійно там їхав, і десь годину я, от, ну, коли прокидався, я чув обстріли, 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 тобто постійно в різних машинах. І в одній з машин я взагалі прокинувся з цим, з цигаркою в зубах, я не курю. Mm. Да, і мені медик, який зі мною їхав, так похлопав по плечу, каже: братан, покуриш, ти вижив. Я кажу, не курю. Він каже, нічого, закуриш, все добре, ти вижив. Да, от так от було. І я спитав в нього першого, ну, що з ногою. Він каже, нога ціла, ну, повинні залишити. В Києві е, почали лікувати, але е, перший тиждень дуже важко пам'ятаю, бо мене кожен день, я вночі не спав, і кожен день мене возили на операцію, тобто я під наркозом кожен ранок. Тому лікарі, ну, вони всі, знаєте, як ніхто не обіцяє, вони дивляться тобі в очі, і просто ти у них питаєш, вони всі кажуть, не знаю. Тому що вони кажуть ні, а вдруг відріжуть, або скажуть да, а не відріжуть. Ну, тобто, от мені було дуже важко, що я розумів, що зараз я лежатиму, і скільки лежатиму, поки я не знав. Але е, такі мислі були, що я думав, десь в жовтні, це я в серпні потрапив, другого серпня, і я думаю, десь в жовтні я вже зможу потроху ходити, там вже там плюс-мінус, в грудні я вже там десь, ну, не списую вже і до хлопців повернусь. Отак от. Це я так думав.
А як, як вийшло в результаті?
А вийшло взагалі не так сталося, як кажуть, як гадалось. Е,
Ви розповідали, що гантелі ви.
місяць мій організм звикав взагалі до положення лежачи. Це ж спина, от ти лежиш, ні повернутись, поки перший час взагалі нічого не можеш.
Угу. Для спортсмена це важко, особливо, да?
Угу. Да, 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 воно всі м'язи затікають, ти не знаєш, як вже там порухатись. І от якраз до цього і перейдемо, до гантелі. І вже десь через місяць, коли я більш-менш таки починав якось адаптовуватись, мені вже хотілося рухатись. І друзі мені привезли, почали звозити спортивний інвентар. Там якісь гантелі, резиночки, там ще мої там ті, що спонсори в мене були друзі, Ванстон, не знаю, чи можна так називати, значить, привезли мені спортивне харчування, mm-hmm. щоб я міг додатково вживати білок, ну, бо їсти ти там багато все одно не зможеш. От. І так само спортивний інвентар. І оце я почав потроху займатися. Я робив якісь вправи через те, що я тренер в минулому, я, в принципі, приблизно розумів, як тут можна рухатись, яку вправу зробити. І от, лежачи на ліжку, я це почав робити. Отак от, з гантельками потроху.
В якийсь момент, як я сказала, що ви, певно, не зможете, да, ходити, чи був якийсь відчай, чи, ну, ви не звикли до того, що...
В, да, в жовтні зайшов до мене лікар ще в п'ятницю.
До відчаю, <laughs> до відчуття.
Травматолог. І він дивиться на мене, каже, що, Вова, мабуть, і такий мовчить. Ну, ти та розумієш, що він має на увазі? І пішов. В п'ятницю пішов на вихідні до понеділка. І от ти з цими думками, ти ж вже два місяці ти борешся, не знаєш, що робити. І ти думаєш, ну от як так, на що ви мені два місяці мучили? Ви б її чікнули б десь в серпні, і я б вже почав би на протезування. Коротше, він повернувся в понеділок, я чекав, поки зайде до мене. Ну, це оце мене напрягло реально, два дні. І він зайшов і каже, є таке, ну я ж до нього одразу з цим питанням, чи так, чи ні. Він каже, так, бо вона не загоїться, два місяці, ми кожен день себе возимо, не загоїться, і треба буде або шукати якогось гарного хірурга, хто доведеться збирати її там по частинам, там взагалі там навіть конструктор Лего відпочиває по сравненню з моєю ногою, щоб вона функціонувала. Або от так. Ну, я кажу, давайте як щось робити, збирати, бо ми ж за неї боролись два місяці. Але ми знайшли вже ще хірурга одного в Україні, дуже класний хірург-ортопед по проблемам стопи. Це Лябах, професор Лябах, він на Воровського у нас. От. І він приїхав в середу через два дні, взяв таку спіцу, щось мені там в мою отверстие, правильно ж, мабуть, називати, в моє туди отверстие там подивився з цим, з другим травматологом, з моїм, і сказали, будемо робити нормально. Ще зараз, типу, займайся загоєнням, і потім до мене звернешся. І все, і в мене такий, як цей камінь з душі, все, якби я пив, я б запив тоді.
Не п'єте?
Е, я вживаю, але дуже рідко по святам, коли є настрій, з друзями. Ну, в Києві мені нема бажання пити. Це якщо десь за містом, то от можна... Я просто не бачу, мабуть, в цьому е, сенсу. Щоб розслабитись, це, знаєте, як кажуть, типу, а я не напрягаю, щоб розслабитись.
<laughs> Ну, ви напрягаєтеся, ну, спорт, я так розумію, і це прям, я так розумію, такий був а, вишкіл а, до війни, який допоміг втриматися, певно, морально в цій ситуації.
Тому в мене, да. Да, да.
Да? От як спорт допоміг?
Да, в мене була дисципліна, дуже багато е, книжок е, і до війни прочитав, і от під час... Я не люблю читати, але робити от в ліжку, чесно кажучи, двадцять чотири години от нема чого. І тому до мене, мені, знаєте, там і книжки приносили, і різні там всякі штучки, іграшки, щоб руки займати, і голову займати, і там чайні церемонії, дякую Любоміру, що він мені там ті пуери там зробив. Значить, і от в книжках там було якраз от, да, вказано, що треба боротись, і ну, Не, ну, розслаблятись не можна. Якщо ти розслабишся, то ти помреш. Ну, морально помреш в собі. Тому от я собі, да, поставив за мету, щоб якось далі рухатись. І для себе це прийняв як виклик. Ще один виклик, що от в мене є плакат на стіні висить вдома. Там, він давно, років п'ятнадцять висить, там написано, що життя починається тоді, коли закінчиться твоя зона комфорту. І я такий, ну це знову моя зона комфорту закінчилась, зараз щось будемо, да, намагатись.
Тобто я правильно розумію, що в голові треба не плекати проблему, да, не жити проблему, а сприймати її просто як чергову перешкоду, яка робить сильнішою, певно, так?
Да. Да, да, да. І от завдяки цьому, що ти її сприйняв не як проблему, а як перешкоду, яку можна переступни, переступити, перешагнути, вона, да, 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 вона може бути не маленька, але ти це от зробиш.
Як змагання, так? От.
Я подумав, що справимось. Ну, справимось настільки, наскільки я зможу. Тобто я від себе зроблю все, все, а вже як нога буде себе вести, ми побачимо. І от, да, через те, що я був такий там і в батальйоні ж я був інструктором з фізпідготовки дисциплінований, я для себе поставив за мету, так, сьогодні ми там почнемо так тренуватись, так харчуватись. І отак потроху-потроху.
Ще хочу про книжки спитати, що за книжки?
Книжки різного, скажімо так, напрямку, і багато було привозили таких мотиваційних військових.
Типу?
Значить, запам'яталась мені «Дисципліна – це свобода». Там про військового, здається, морський котик. І от в нього там його час, період, як він звільнився з армії, і він, якщо я не помиляюсь, звільнився, значить, і він там пише мотиваційні тексти. Це може бути або одне речення, або один абзац, або одна сторінка. І от там така книжка десь на сто сторінок от таких мотиваційних речень. Е, щось для себе я відкрив, щось для мене не було нове. Оце така книжка класна, «Дисципліна – це свобода». І е, «Місяць на пределі». І я такий, о, сюди, «Місяць на пределі», це щось для мене. Значить, виявилось, е, оце книжка, там е, якийсь е, багатій американець займався спортом, мабуть, бігав чи поставив собі за мету, щоб пробігти сорок два кілометри. І він наняв військового, знаменитого якогось військового, значить, теж якийсь там морський котик, е, наняв собі як тренера. І наняв, заплатив йому стільки грошей, щоб той жив з ним і разом з ним там його тренував кожен ранок. І оце я подивився, почитав ту книгу. Для себе нового в цій книгі я не відкрив нічого. Але, мабуть, для тих, хто от шукає десь віру і допомогу, от вона дуже допоможе і вона покаже, що треба робити і скільки треба зробити такого, щоб ти мав в собі сили, мотивацію підвестись. Ну, підвестись це умовно, в кого рука, в кого там нога, в кого спина.
Є в мене е, друг, от йому гірше. В нього е, перебило уламком спину, і от, е, от там вже гірше, бо м, в нього не працюють нижні кінцівки, він вчиться ходити зараз. Наскільки я ознайомлений, то його ще й дро, там дружина залишила. І він сам, ну він в Німеччині лікується.
Підтримка родичів, я так розумію, це дуже сильна мотивація.
Да, брат пішов зараз на війну його. Я йому намагаюсь писати. Ну, відповідає мені, але я не знаю, наскільки я йому доречний. Я намагаюсь.
А що ви таким хлопцям порадили, да, які там і так в складних, ну, фізичних, скажімо так, обмеженнях, і життя трошки, ну, м'яко кажучи, перевернулося, да, і ще й десь проблеми.
Да.
Ну, у всіх є там дружини, рідні, які підтримують, так, хтось там не встиг ще одружитися, там в когось хтось живе далеко. От що ви їм порадили в такі моменти, які, коли вони фактично лишаються сам на сам зі своєю проблемою?
От я би порадив знайти собі якусь ціль, до якої ти, мету.
План Б, да?
Якщо ти, да, да.
Точка Б.
Якщо, наприклад, от для мене була ця точка, якщо от я бачу, що я не можу ходити, я попросив, якщо читати не люблю, я попросив собі комп'ютер, і я грав е, в комп'ютерні ігри. Якусь ціль там досягати якоїсь мети. Це онлайн-ігри. Ти граєш, ти там можеш стати кращим, але ж не так, що ти зайшов грати і став кращим вже. Там теж треба тренуватись, і це теж нелегко. А ще й коли лежиш в кроваті, в цьому в ліжку. Це може бути гра. Або, наприклад, я хотів там навчитись збирати кубіка Рубіка. Тобто, і отакі маленькі мети, які завдання, да, да.
Завдання собі, мікрозавдання ставити, так, які долають.
І от ти просто знаєш, що тобі раніше якогось срока тобі не вийти, ну, як от в тюрмі або там ти в ліжку.
Спочатку маленькі.
І ти вже, як би ти не хотів, як би ти це не зробив, ти це не зробив. Ну, я, по крайній мірі, я знав, що я раніше я встати не можу. У мене були кілька цих е, намагань, спроб встати, але мені ще коли зняли оцей апарат зовнішньої фіксації, в мене стегно, воно, виходить, отак от е, рухалось. І кожен рух просто піднятись, навіть, вибачте, в це сходити по серйозним справам, я не міг під себе підсунути судно, бо через цей рух в мене дуже велика біль була. Тому, якщо ти прям лежиш, ти собі ставиш ті такі там цілі і завдання, які ти можеш робити саме в лежачому положенні. От хлопець зі мною, там декілька мінялось, один курив, в нього рука була перебита. Але він ходив курити, і він вже розхожувався, розхожувався. Другі, наприклад, хлопці багато в кого ноги, але там одна нога, і він міг ходити на милицях. То це класно так само, ну, паління нам шкодить всім, але я бачив, як вони Шукають оце для себе ж, їх була мотивація піти на коридор десь, да.
Головне знайти свою, да?
І він, він йому погано, він тільки з операції, але він, я бачу, він встає, бере ті милиці, падає, тримається за стіну, і він йде до своєї мети. Оце класно, цілі, мотивація, мотивація, коли ти знайдеш її. Е, в мене є друзі, є класна компанія, одна військова амуніції.
Угу.
Е, і от він мені класно запропонував, е, перший час е, допоміг, щоб я знімався у них відео в Ютубі, де я роблю огляд на їх речі, амуніцію.
Угу.
От. І от таким чином він мені, мене почав долучати як ветерана вже до цивільного життя. Але, знаєте, щоб не оставив десь осторонь, а він запропонував отаку мені як допомогу, ну, підтримку, скажімо так.
Плюс ви речі рекламу... ну, рекламуєте, можна сказати.
Е, е, да, плюс речі, і плюс оце ж е, футболка на мені зараз. І так само і рекламую речі. Да, це було важко, це було смішно. В мене є багато фото, де я ще на ходунках на цих приїжджав в студію. Е, значить, ти ж з ходунками не будеш фотографуватися, фотограф їх забирає, я на одній нозі балансую, щоб футболку сфотографувати. Він фотографує. Два зробив фото, відпочинок. Два зробив. Дуже важко було стояти, я ще багато на цьому, на візочку. Але от е, з чого почалося, бо я хотів встати. Я вже лежав, але я вже хотів вставати. І от е, я вже кажу, давай в зал дружині вести. В мене є відео, де я ще на каталці, в мене ще тут е, ці апарати всі. Е, значить, і вона мене везе на цій каталці, ми десь каталку ту розмутили в лікарні, і везе мене в кабінет, де тренажери ел еф ка. І я там їй керую, кажу, сюди, туди, давай ми. Ну, сміялись, але ну, треба ж було якось розважати. І я вже в каталці, я вже почав займатися. І потім я хотів вже ж скоріше встати. Це вже було після грудня, як мені зробили операцію на стегні, мені вставили на все стегно такий титановий стержень, бо там кісток частини немає, і вона так само ж, коротше, стала. І щоб була нормальна довжина ноги, то туди вставляли цей стержень, бо роздробило. Значить, і от я потроху-потроху почав ходити вже, ну, ходити, вона мене на цих, на возику возила, на візочку, возила в цей зал. Але там не всі гантелі є, а друзі ж мені привезли гантелі. Я дружині, давай гантелі. І вона, як ти мені дорог. Там же ж гантелі не маленькі, шістнадцять кілограм, двадцять два кілограми. І вона з цими гантелями. Потім кажу, сижу, кажу, щось мені пити хочеться. Вона а, за водою пішла, отак. І оце бігала.
Ще зараз нагадує мені з сином, з моїм <laughs> чотирирічним.
А от вона, да, каже, це як тренування було перед дітьми, то Вона там дуже... Ну, це і смішно, і так, і ти розумієш, що...
Ну так, але це не, не просто теж.
Да, да.
Ким ви зараз? Хто ви зараз? Керуєте центром підготовки?
Вот, е, значить, е, і от е, коли почав вже з'являтись там на відео, там на фото, повернувся в цивільне життя, я почав потроху їздити на полігони, ще теж важко було, я з ходунками, з милицями там намагався стріляти, бо тебе це не відпускало. Люди воюють, і ти не можеш стояти осторонь, тобі хочеться якось бути дотичним. Ну, мені так, по крайній мірі. І в мене багато друзів ще з цивільного життя, ще до чотирнадцятого року. Один е, з цих друзів мені запропонував, е, значить, е, очолити. І е, тобто з'явилось, з'явився запит від е, керівництва Київської області, щоб створити центр підготовки цивільного населення до нацспротиву.
Ви очолюєте Київський центр, правильно?
Обласний.
Обласний Київський центр.
Да. І через е, Київський, да, був зайнятий.
Київський обласний. Угу.
Значить, і через те, що я трохи десь медійний, можна так сказати, але, скажімо так, широко звісний в узких кругах. Вот. Е, і е, маю військовий досвід, і маю інструкторський досвід. Е, мені запропонували от, е, очолити його. І, значить, в двадцять третьому році він створився на папері в жовтні двадцять третього, і вже в січні двадцять четвертого ми провели перший вишкіл. Дуже класно через те, що є багато знайомих, це і інструктори з Вищої школи Коновальця, і інструктори з Азову. Це дуже, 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 дуже розумні люди, які пройшли ж Маріуполь, пройшли бої в Бахмуті, пройшли і в Крим плавали так само. От. І, значить, ми їм запропонували допомогу спочатку. Потім дехто до нас долучився вже в штат, як на роботу.
Це е, так само люди, які були поранені, отримали поранення, так і...
Да, да. І треба було шукати інструкторів. І я сказав, що люди, які будуть працювати у нас в центрі, щоб всі були з військовим досвідом, з бойовим досвідом. Бо як можна навчати людину військовій справі, якщо ти сам не, не побував в цих місцях?
Ну, так.
От у нас е- виходить, на жаль, тільки шість місць в штатному нашому розкладі, да, ми маємо. Але ж бажаючих дуже багато хоче навчитись. У нас, коли ми проводимо е, запит на навчання, тобто набір, у нас виходить на одне місце десь шість людей хоче. А можемо ми тільки виходить сто, ну, дев'яносто-сто людей. Тобто на тридцять людей два інструктори.
І можемо тільки сто. Бажаючих шістсот – це за один раз, да. І от якби можна було збільшити, то це було б класно. І реально це такі, от як зараз модно казати, кейси, це ж Маріуполь. Хтось був в полоні. Вони почали, для них це така і частина реабілітації. І знаєте, коли ти в соціум не одразу потрапляєш десь на Майдані під цей заклад, де там всі п'ють, танцюють і кричать, а ти потрапляєш до цивільних, але до людей, які свідомі, да, які прийшли навчатись.
Свідомих. На одній хвилі з тобою, певно, да, знаходиться, підтримує.
Да. І от і ти, ні, і ти хочеш їм щось передати, е, сво, ну, свої знання, і вони з задоволенням це вчаться. Так само і в мене ці історії, коли там і я лежав, і намагався підвестись, бо настільки важко перебувати, ну, у собі в голові, в думках, в тебе ж багато думок, ким ти був, був навіть от до того поранення, всі твої думки і всі твої плани, вони просто отак чик, переробились, і ти, ну, от починаєш майже з чистого листа. І от це все треба було розкласти по полочкам, розложити, що де буде лежати тепер, ну, як заїхати в нову квартиру. Вот. І багато чого.
Але ж можна зробити і краще, ніж попереднє, правда ж?
Да, да. І намагаєшся от покращити, наприклад, робити те, там, чого ти не робив, щось там спробувати там більше книжок там, чи прочитати, чи... Ну, в мене більш, мабуть, мотивація по спорту, там більше підтягнутися чи більше відтискатись, але такого, щоб там е, я не робив. На жаль, мабуть, от це, що я думав, от чого б я хотів зробити, що я вже, мабуть, не зроблю. Хоча, може, і зроблю. Е, сальто. От я його щось не вмів, да, і оце буде мені важко зробити. Але так, то я вже там і на сноуборді встиг покататись, і на цьому, ну, всього, чого хотів, я попробував. І цей, навіть з пораненням, от, і мене привели на вейк. І хотіли спочатку сидячий через ногу, але там я не помістився, і мене поставили навіть на вейки на цьому, вже з, з моєю з пораненою ногою. То це для мене було теж такий м- класний апгрейд е, нового життя.
А, і наостанок, певно, кілька мотиваційних слів, навіть не з книжок, а від Вальдемара, <laughs> нашим хлопцям, які, певно, тільки, можливо, там проходять цей шлях, так, який ви вже пройшли.
Е, да, мабуть, да не здаватись. Погано це вже коли там землею присипають і все. Реально, ну, то ця, мій плакат, він дуже класний і під все підходить. Життя починається там, де закінчиться твоя зона комфорту. Якщо ти відчуваєш, що е, Якби воно закінчилась, зона комфорту, знаєш, це життя. От. Коли ти вже не будеш відчувати, то все, вже там землею присиплять, і ти нічого не відчуєш. А так, то воно...
Просто треба стати феніксом, да? <laughs> В цій зоні некомфорту.
Да, да, от це теж правильно, да.
А, дякую дуже і...
Да. Давайте я вам трохи переб'ю.
Так.
Я хотів зробити вам такий подарунок. Це, це шеврон мого бойового підрозділу. Там написано, що все рівномірно. Тобто скільки на тебе прийде агресія, стільки ти її віддаєш.
Угу.
Да. Що ми такі не агресивні люди, але якщо да, да, до нас прийдуть, то ми зможемо відповісти.
Так, але давати відсіч на рівні.
Так, і хотів ще е, зробити, мабуть, це як конкурс, да, хто підпишеться на ваш канал, на мій інстаграм, бо мені треба, щоб всі теж більше знали про наш центр. Я хочу зробити такий розіграш трошки. Це буде маленька чорна коробочка, <laughs> яка, да, вона мені дуже допомогла, коли я лежав.
Так. Показуйте.
Зараз. Так як тут не буде видно, що саме в цій коробочці.
Так.
Я не буду казати.
Це буде від Вальдемара сюрприз, да?
Да, да, він сюрприз, але там, ну, скучно точно не буде. Тому от хто...
Бо це мотиваційна коробочка від Володимира Авдєєнка, правильно?
Да, вона
Яка допомогла йому встати, піднятися на ноги та...
трохи розгрузити, розвантажити голову допомогла, да, і з нею точно сумно не буде з цією коробочкою, тому от обов'язково.
Слідкуйте за нашими дописами, ми обов'язково розіграємо. Так, дуже дякую. З вами був підкаст «Фенікси» і до наступних зустрічей.